Сила, витривалість, координація та самодисципліна – це далеко не всі якості, які розвиває кікбоксинг. Жителі міста-супутника РАЕС мають унікальну можливість опанувати техніку цього виду бойового мистецтва, адже на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи спорткомплексу атомної станції функціонує секція боксу та кікбоксингу. Чи не щодня у спеціалізованому залі «Ринг» збираються як діти, так і дорослі, як професійні спортсмени, так і просто любителі активного способу життя. Вони займаються в окремих спортивних групах, сформованих відповідно до рівня підготовки та вікової категорії. Тренер-викладач з 30-річним досвідом роботи, заслужений тренер України з кікбоксингу Олександр Кравченко під час занять працює за різними напрямами, враховуючи індивідуальні можливості кожного.
Якщо це маленькі дітки, там 5-6 років, це фізичний розвиток, тобто координація, витривалість. Ті, що зараз тренуються, це вже призери і чемпіони України, то у них вже більше направленість інша. Ось є група здоров'я, у них теж більше упор іде на загальну фізичну підготовку, спеціальну фізичну, тобто це сила, витривалість.
Тренування проходять за спеціально розробленими програмами. Вони мають чітку структуру та складаються з трьох етапів. Перший включає розминку та вправи для підготовки організму до навантажень. Далі спортсмени переходять до основної частини, під час якої відпрацьовують технічні прийоми, комбінації ударів і рухи, необхідні для вдосконалення майстерності. Завершується заняття відновлювальним етапом та поступовим зниженням інтенсивності. Під час таких тренувань використовується і необхідний інвентар.
То ми використовуємо будь-який інвентар, який є, що зроблений своїми руками, що придбаний. Ми спеціально розробляли програми, щоб, скажімо так, на протязі неділі тренування майже не повторювалося. Стараємося робити кожен день щось інше, щоб цікаво було.
Кікбоксинг популярний серед жителів міста-супутника РАЕС. Ним займаються як чоловіки та юнаки, так і жінки та дівчата. Вихованці групи професіоналів часто беруть участь у чемпіонатах і кубках України та є призерами таких змагань. Дехто з них входить до складу національної збірної. А досягати успіхів спортсменам допомагає щире захоплення цим видом єдиноборства, наполеглива праця над собою та правильний підхід тренера до виховання чемпіонів.
Мені дуже подобається відвідувати цю секцію, оскільки тут дуже хороший тренер, він дуже добре розтлумачує всі вправи, дуже добре показує весь матеріал, який ми робимо в ринзі, за рингом. Найбільше мені подобається в кікбоксингу – це емоції, які я отримую, адреналін. Брав участь в змаганнях Волинської області, Рівненської, чемпіонаті України. Переміг чемпіонат України, перше місце зайняв.
Мені все подобається, все чудово. Я брала участь в багатьох змаганнях, як і на чемпіонаті України, вже як двократну чемпіонку України. Я дякую за підтримку своїм батькам, тренеру, тому що завдяки їм я досягла успіху.
Близько 10 років кікбоксингом займається і Дмитро. Хлопець надихнувся прикладом батька та завдяки його підтримці наполегливо розвивається у цьому виді спорту.
Займаюся кікбоксингом, тому що цей вид спорту, як по мені, дуже цікавий, цікавіший, ніж звичайний бокс, адже тут є більше можливостей. Планую продовжувати, бо справді цікавий спорт. Я вигравав декілька разів чемпіонат нашої області, є призером України.
Кожне тренування – це ще один крок до кращої версії себе, крок, який наближає спортсменів до нових вершин.
В цьому році наші спортсмени починали, ну як, відбір на чемпіонат України, це у нас чемпіонати області, Кубки області, потім чемпіонат України. Зараз готуємося на Кубок України. І в жовтні місяці у нас 6 чоловік, це збірники країни, вони готуються на чемпіонат світу в Італію. Це спортсмени високого класу, які приймають участь у змаганнях. У нас є і ветерани-спортсмени, які зараз теж готуються на чемпіонат світу по ветеранам, це 40-50 років.
Для учасників групи здоров'я, більшість з яких це працівники Рівненської АЕС, заняття з кікбоксингу поєднують фізичну активність з приємним проведенням часу в колі однодумців. Вони часто беруть участь у різних благодійних спортивних заходах Рівненської АЕС. Любителі здорового способу життя також випробовують свої сили у змаганнях, які проходять на майданчиках інших філій «Енергоатома». Така можливість продемонструвати свої спортивні вміння – це чудовий стимул продовжувати тренування.
Секцію з кікбоксингу почав відвідувати з жовтня минулого року. В першу чергу це бажання підтримати і підвищити своє фізичне здоров'я, свою фізичну форму на гарному високому рівні і можливість спілкуватися з людьми, приймати участь у різного роду змаганнях. Це завжди виклик для себе, який дає нам можливість завжди ставати витривалішими, сильнішими, спритнішими.
Секція з кікбоксингу для мене почалася 5 років тому. Я сюди прийшов, щоб набратися сил. Мені тут найбільше подобається наш колектив, наш тренер. Тут треба дійсно довго і наполегливо працювати, віддавати всю енергію, яка там тебе накопичувалася протягом робочого дня.
Для декого з героїв сюжету кікбоксинг став сімейним захопленням, як от для Лариси Базан, яка декілька місяців тому приєдналася до дружнього колективу прихильників спортивного єдиноборства.
Такі тренування гарні, і хороший дуже тренер. У мене двоє дітей відвідує цю секцію. Син вже 3 роки, дівчинка 2 роки відвідує. Дуже подобається. Ну і якби мама вже також підтримує дітей і прийшла в цю секцію позайматися, і сподобалося, і з задоволенням відвідую. І буду старатися ходити.
Дехто приходить до спортзалу, аби досягати великих перемог, а дехто, щоб просто підтримувати фізичну форму та отримати чергову порцію позитиву. Але усіх цих людей об'єднує справа, що стала частиною їхнього життя. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТАЗГ, РАЕС.